Чим більше буде в вашому житті фільмів для дорослих, тим гірше будуть ваші інтимні стосунки з вашою партнеркою.
Чому?
Чому? А, тому що, перше, фільми для дорослих, ну, давайте, ну, розум... давайте так, адекватно. Фільми для дорослих зняті переважно для чоловіків. Переважно для чоловіків. І навіть е, модель, інтим, модель інтиму у фільмах для дорослих, вона е, втіла, це про те, щоб втілити найнаші такі брудніші внутрішні фантазії, щоб показати секс саме так, як його уявляє чоловік. Там теж маркетологи сидять, і нічого собі. І у чоловіка, який постійно на цій іглі, у нього формується дуже викривлене уявлення про інтим. Дуже вик... Там же жінка, вона завжди хоче інтиму, вона завжди така королева, вона завжди там у неї ідеальне тіло, вона там таке витворяє. У нього формується викривлене уявлення, він починає порівнювати ось цю ідеальну вилизану картинку зі своєю реальною жінкою, у якої десь може бути не ідеальне там трошки тіло, щось там трошки поправилось чи трошки целюліту, яка не гімнастка, яка на весь, на всі види інтиму не готова, яка е, так кричать, як там, вона не кричить. І він починає постійно розчаровуватися. Він, м- там так все весело, там так все класно, там так все яскраво, а тут все так. Ну і плюс там є ще й більш глибинна причина, я просто не знаю, у нас є, чи підходить зараз це по формату, але я можу розп- пояснити, чому фільми для дорослих чоловіка знищують.